Бізнес і підприємці – це є основа існування нашої держави, тому що в теперішній дуже складній ситуації для нашої держави бізнес, незважаючи на всі проблеми, на розірвання логістичних ланцюжків, на великі проблеми з експортом через різні і політичні, і економічні проблеми, бізнес працює, бізнес шукає нові продукції, нові ринки збуту, в тому числі і за кордоном. І через то Львівська торгово-промислова палата постійно проводить навчання по експорту. І бізнес тримає економіку, і бізнес, він дуже активна співпраця з Збройними силами України. Це є основа нашого існування, нашого буття. Бізнес повинен постійно працювати. Вони постійно повинні моніторити ринок, вони повинні постійно бути готові міняти напрямок своєї діяльності. Можливо, не радикально, але постійно додаються якісь нюанси в бізнесі, розумієте, зміни в законодавстві. І бізнес постійно мусить бути дуже чутливий до таких змін. Тобто бізнес мусить постійно бути в русі.